Всім привіт! Сьогоднішня серія у нас про володаря перснів, а саме відома на весь світ Audi. Е, що хочу сказати на рахунок цієї моделі. Вона вийшла у житті не так давно, е, нещодавно, і е, компанія Hot Wheels уже е, випустила базову машинку у трьох кольорах. Е, перший раз, коли я її знайшов, а це було у Львові, е, залишу вам ось тут е, силочку на цю поїздку, е, я знайшов Audi R S e-tron. Був дуже здивований, тому що думав, що це рідкісна машинка, яка мені попалась. Е, хоча ні, це звичайний стоковий автомобіль, який надалі попадався дуже часто. Е, якщо не помиляюсь, да, ось це він ось в такому сірому кольорі, такий сірий металік, попався мені у Львові. Один мінус, звичайно, цієї машинки, так як я люблю машини з дзеркалами, їх вони тут відсутні просто. Потім мені попалося ось в такому червоному кольорі Audi. І нещодавно, подивіться, матовий ось такий. Я навіть не знаю, чи його можна назвати сірим кольором. Пишіть в коментарях. Я не знаю кольору цього автомобіля. І подивіться, зверніть увагу, що він зовсім на різних, на інших, так сказати, титанах. Тому що ті дві попередні моделі були на однакових, а ця вже це просто е, титани взяли від... Е, я бачив такі титани на Lucid Air, тепер вже бачу на Audi. Е, я так поняв, на електричні автомобілі використовує компанія ось такі е, титани. Ну що, розпакуємо цю аудіошку.